Бог предвічний. Маєте якісь певники? Маєте певники люди?
Номер 22.
Bardzo pięknie. Бог предвічний.
Бог предвічний народився, прийшов він із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов він із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, і Бог наш для всіх нас, Він воплотився. Месія Христос наш, і Бог наш для всіх нас, Він воплотився. Родила, там зоря, де Христа, невіста пречиста, сина родила. Там зоря, де Христа, невіста пречиста, сина родила. Три царі.
Я воскресаю. Я після кожної ще 2 години співаю. З людьми. Серйозно. У нас як в катедрі закінчується в 12, в час пів другої до третьої, як закон, ми завжди співаємо ночі колядку. І практично ніхто не виходить, вони вже знають. Все. Ніхто, стой, хто йде, ніхто нікуди не йде. Все на місце. Поїхали. Який був 27, так? Да? 27, відкривайте. Вифлеємі новина. Новина, Діва сина породила,
Благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила благодаті,
непорочна Діва
Мати
Марія.
Будете співати кожен вечір. Наберетесь Духа Божого. А іначе наберетесь, самі знаєте, якого духа. Ми вже бачимо проблему. Заспівайте, діти. Ну яку заспіваєте? Ну, нова радість, так? Да? Давайте всі разом, нова радість. А ми вам поможемо. Діточки, ну давайте. Хто з вас може такий лідер? Добре, Бог заплатить. Яку вже знаєте? Яку ти казав, що співає вдома? Ну, а хто казав? Яку? Ще біжали, да? А ну давайте.
Przebieżeli do Betlejem pasterze, grają skoczno dzieciąteczko na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe oklony pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Добре, і це все, Бог заплатить. Я йдіть уроки. Сьогодні прийдете додому обов'язково. Відкривайте співники і співайте. Яку ще знаєте? А? А ну давайте дійсно підтримаємо. Всі разом. Ми підтримаємо.
Сяй Вифлеєм, сяй Вифлеєм, весела новина. Же пана чиста, же пана чиста, породила сина. Христос се роді нас освободі, а краю круля вітаю,
Пісеньками присипляти, люлі, люлі, спи серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти.
Серденько, спи, Ісус, спи, леліко, спи, спи, слони, до нарученьки Марії, бачу на тебе леліє. Спи, серденько, спи, Ісус, спи. На рученьки Марії, бач вона тебе леліє. Спи, серденько, спи, рученьки зложи. Тобі дати. Спи, серденько, спи, Ісусе, спи.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Диви, які чудові слова. Не питай, що колись буде, хрест тобі зготовлять люди. Пікні слова. Хай при ньому спочиває тут на землі і там в раї. Тут великий сенс тих колядок. Шкода, що.
Святе небо вкрите зірочками, і одна із них твоя. З Різдвом Христовим вас вітаю. Бажаю миру і добра, здоров'я всій вашій родині. Нехай Господь вас береже, а білий янгол цілу скриню добра і щастя принесе.
Дай Бог. Bardzo, bardzo pięknie. Я тобі теж. У вас одна чи двоє, троє? Це двоє. П'яту я забираю собі. Знаєте, що треба було? Підеш зі мною? Чого? А може дам? Я тобі дам таку велику ручку маленьку. І ти вже будеш святою. Добре? Тільки нікому не давай. Сама носи. Але bardzo pięknie, видите, дитятко вітає з Різдвом Христовим. Bardzo pięknie. У Вифлеємі. Яку ви знаєте, яку заспіваємо? Яку ви знаєте? Ну давайте ви. Знаєте? А вчора з вчора, давайте вчора, хто знає?
Ні, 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 то якщо не знаєте, то давайте, хто знає? Хто знає, то хай співає. Аж пара йде. Аж тепло робиться після, як заспіває. А сьогодні, що це таке? Яка проблема? Добрий вечір тобі. А на цьому слові бувайте здорові. Добрий вечір тобі, пане Господар. Радуйся. Ой. Прямо. За спинами столу, та й радуйся, ой, радуйся, я всі разом. Поприйдуть до прийшла ой, радуйся, народився, а що
А перший клас.
це Різдво Христове. Хлопці, співайте, співайте. Ой, радуйся, земле, Боже. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, народився.